Вітаю! Нам вже відомо, що релігійний світогляд був одним із перших, який виник на ранніх стадіях розвитку людства. Він пов'язував людину з надприродніми та духовними елементами. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо тему релігійний світогляд перших цивілізацій, а саме релігійні уявлення жителів Давнього Сходу та вірування мешканців стародавніх Китаю та Індії. Досліджуючи перші релігії, ми можемо виділити їхні спільні риси. Так, в уявленні давніх людей боги жили відособлено, лише інколи втручались у справи простих смертних. Існувала ієрархія, тобто чітке підпорядкування богів від верховного до підлеглих. Кожне божество було покровителем природних явищ або ж занять, наприклад, торгівлі, полювання чи уявних середовищ, таких як світ мертвих. Між ними існували любовні відносини, сімейні стосунки, ворожнеча та конкуренція, ба більше, стародавніх богів і богинь наділяли людськими рисами характеру. Зазвичай перші релігії були політеїстичними, тобто люди вірили в існування багатьох богів та богинь. Політеїстичні культи сьогодні називають язичницькими. Згодом почали формуватися монотеїстичні релігії, вірування в єдиного Бога, який панує над цілим світом. З появою перших вірувань зміни відбулися у поведінці людей і структурі давнього суспільства. Щоб вплинути на тотем чи задобрити духів, вдавались до магічних ритуалів, використовуючи священні предмети, здійснювали символічні чи реальні дарунки, жертвоприношення. Люди помітили, що до одних боги прихильніші, ніж до інших, вірили, що їхні жертви мають більший успіх. Таких обранців долі стали називати жерцями, тобто людьми, що виконували ритуали на честь надприродних сил. Ця посада перетворювалась на спадкову, і жерці отримали чималий вплив на життя спільнот. Жерці стежили за дотриманням культу, набору ритуалів та дій на честь божеств. Тепер давайте більш детально розглянемо релігійні уявлення жителів Давнього Сходу. Релігійні уявлення Давнього Сходу були насамперед язичницькими, тобто панувало багатобожжя. В Єгипті божества могли набувати різного вигляду, зазвичай напівтваринного. Богом сонця та загалом найважливішим божеством в Єгипті був Ра. Його зображували у вигляді людини з головою сокола, вважали, що він створив усе живе на землі. Ізіда була богинею матір'ю, захисницею та помічницею нужденних. Її змальовували як жінку з головним убором у вигляді трону. Осіріс навчив людей землеробству, садівництву та виноградарству, проте шанувався також як бог підземного світу і мертвих. Його уявляли як муміфіковану людину з головним убором із пір'я. Тот – бог знань, який дарував єгиптянам писемність, медицину та математику. Його зображували як людину з головою птаха ібіса. Докладніше про тогочасні вірування єгиптян оповідають міфи. Так, Злий Сет, утілення насильства та руйнувань, заманив свого брата Осіріса в пастку та підступно убив. Дружина Осіріса Ізіда знайшла тіло чоловіка та оживила його. У червні води Нілу міліли, тоді вірили люди, Сет убив власного брата. Однак, коли Ніл розливався, єгиптяни раділи, Ізіда повернула свого чоловіка до життя. На честь цих та багатьох інших богів та богинь Єгипту, а усього їх було близько двох тисяч, зводили розкішні храми. Найвідоміші – Луксорський храм, храм Ізіди у Філах, храм Амона-Ра в Карнаку. Єгиптяни вірили в потойбічне життя. Вони вважали, що люди мають ка – тіло та ба – душу. Якщо зберігти їхню єдність, то померлому буде затишно в потойбіччі. Ось чому єгиптяни використовували бальзамування чи муміфікацію, щоб зберегти тіла померлих. Так само політеїстичними були вірування вавилонян. Їхнім головним божеством був Мардук, що мав аж п'ятдесят різних титулів. Іноді його зображали зі своїм домашнім драконом. Не менш шанованим були Еа, бог мудрості та заклинань, Шамаш, бог сонця і бог правосуддя, Іштар, богиня кохання та війни, Адад, бог вітру, бурі та потопу. У віруваннях вавилонян особливе значення мали ритуальний догляд та поклоніння статуям. Вважали, що боги жили водночас у статуях, храмах та природних силах, які вони уособлювали. Тому в разі загрози язичницькі скульптури вивозили в безпечне місце, оскільки їх знищення віщувало правителям втрату божественного заступництва. Від вісімнадцятого століття до нашої ери починає формуватися юдаїзм, релігія єврейського народу. На відміну від інших тогочасних вірувань, вона була монотеїстичною. Ґрунтувалась вона на вірі в єдиного Бога-Творця Ягве. Основні канони цього вірування відображені у Торі, законі. Тлумаченням стародавніх текстів та виконанням ритуалів займались рабини, учителі, які сьогодні є головними опікунами єврейських релігійних громад в Ізраїлі та по всьому світу. Тепер перемістимося до давніх Індії та Китаю. Азійські країни давніх часів мали власні політеїстичні вірування. Наприклад, у Китаї був поширений шаманізм – вірування у здатність людини-шамана бути посередником між світом живих та світом духів. В Індії близько шостого століття до нашої ери розвинулося вчення індуїзму. У священних текстах під назвою Веди записані особливі релігійні гімни, які закликали правильно вшановувати всіх відомих богів, яких було понад тисячу. Проте разом із поклонінням іншим божествам завжди потрібно було поклонятися Вішну, Брахмі та Шиві. Вішну – верховний бог індуїстів, Брахма – божественне втілення Всесвіту, який створив, як вважають індуїсти, наш світ. Бога-руйнівника Шиву шанували також як покровителя йоги, духовних і тілесних вправ, які дають можливість людям удосконалитись морально та фізично. Сьогодні індуїзм переважно в Індії та довколишніх азійських країнах сповідують понад один мільярд осіб.
У шостому-п'ятому століттях до нашої ери в Індії формується особлива релігія, яку європейці назвали буддизмом. Її засновником став Будда Шак'ямуні, що проповідував у долині річки Ганг. Вірування буддистів пов'язані з уявленням про карму, всесвітній закон, за яким дії людини визначають її наступну долю. Тож лихі люди після смерті, за канонами сансари, переродження, не стануть людьми знову, а мучитимуться у тілах тварин чи рослин. Будда навчав, що життя нерозривно пов'язане зі стражданнями. Щоби припинити це, необхідно відмовитись від насолод, завдяки медитації досягти стану повного заспокоєння, нірвани. Лише після цього людині можуть відкритись істинні знання про цей світ. Вона розірве постійну сансару і сама стане Буддою, просвітленою. Буддизм сьогодні належить до світових релігій, тобто вірування, що проповідують ідею спасіння незалежно від національності. У давньому Китаї у період з вісімсотого до двохсотого років до нашої ери формувались особливі релігійні уявлення. Їхня прикметна риса – наголос на етичному розвитку особистості. У давньому Китаї такою релігією стало конфуціанство. Засновником цього морально-етичного віровчення був Конфуцій. Він, використовуючи надбання предків, пропагував взаємоповагу, людинолюбство, дотримання справедливості, шанобливе ставлення до старших людей, моральне самовдосконалення. У китайських сім'ях повинен був існувати чіткий розподіл обов'язків між чоловіками та жінками. Влада оголошувалася священною, проте обов'язком правителя ставала служба народові, а не задоволення власних інтересів. Конфуціанці використовували певні ритуали та здійснювали жертвоприношення, що поєднувало їх з іншими тогочасними релігіями. Ми розглянули особливості перших вірувань та познайомились з релігійними уявленнями жителів Давнього Сходу, Індії та Китаю. Ви побачили, що вони складні та цікаві. Люди в давні часи сприймали світ через віру в існування надприродних сил та були переконані в їхній здатності впливати на світ та людей. На наступному занятті ми продовжимо наше дослідження. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.